Світозар Хохлов ретельно фіксує свої фінанси. Наш оператор говорить, це допомагає уникнути необдуманих покупок.
Доходы, расходы, вот, типа вот он пишет, куда я потратил, видишь, сколько денег.
Грошей стало не вистачати, жаліються полтавці. Від зарплати до зарплати, так говорять усі, із ким нам пощастило поспілкуватися. Відкласти мало кому вдається.
Если честно, я такая спонтанная женщина. Короче, такое, что мне нравится. Но сейчас я вам скажу, и поясок пришлось э, подтянуть, и не, ну, прежде всего, э, как, как бы на квартиру откладываю, на еду, а потом уже что купить себе.
Дивлячись, який місяць, дивлячись, які покупки, дивлячись, які розходи. Е, Ну, зараз відкладати не дуже достається.
Впритык получается, но откладывать не хватает.
Якось по плану все, то ні. Зарплата прийшла, купили все, що треба, все, що осталось, тоді, відповідно, <laughs> можемо відкладати потрошечки.
Ірина Продай з іншими студентами слухає лекцію про планування бюджету. Дівчина хоче не просто навчитися розпоряджатися грошима, вона майбутній фінансист.
Потрібно планувати все-таки свої доходи, витрати. Ось в інтернеті є дуже багато таких навіть програм, які вже розроблені для того, щоб планувати свій бюджет. Там є статті доходів, статті витрат, і потім навіть йдуть рекомендації до того, е, що повинно робити з цим бюджетом, чи його потрібно ну, збільшувати доходи або зменшувати ж витрати.
Із фінансовою безграмотністю треба боротися, кажуть фінансисти. В університеті економіки і торгівлі читають лекції навіть для школярів, як правильно поводитися із грошима.
Аналізували їх, контролювали, регулювали, організовували і планували.
Перше, що радять фахівці при плануванні бюджету – визначитися із метою. Хто мріє про подорож, освіту, квартиру чи просто нове взуття, тому слід оцінити свою мрію у грошовому еквіваленті. Другий етап – облік доходів і витрат.
Як правило, кожній родині пропонується щомісячно складати звітний бюджет доходів і витрат. При цьому може складатися різна ситуація. Бюджет може бути профіцитним, коли доходи перевищують витрати, і це дуже добре, ми можемо заощаджувати грошові кошти. Він може бути збалансованим, коли доходи дорівнюють витратам і родина виходить на нулі. І дефіцитним, коли наші витрати перевищують доходи, і тоді ми повинні задуматись над тим, або скорочувати наші потреби, або шукати додаткові джерела доходів.
Третій пункт планування бюджету – корекція мрії або ж власних доходів. Світові фінансисти типу Брайана Трейсі радять все ж таки подбати про чорний день заздалегідь.
Видатні гуру із менеджменту особистих фінансів рекомендують, щоб обсяги цього резервного фонду становили від трьох до шести обсягів суми щомісячних витрат родини.
Мінімум, який спеціалісти радять відкладати щомісяця – десять відсотків від прибутку.